Збудіть мене словами перемога, закінчилася клята ця війна, не буде вже вона династ тривога, минула вже страшна оця біда. Збудіть мене, це заповільна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона із середини душу гріє, коли здається, що нестер на все. Хочеться такі слова почути, так хочеться дивитись убирати. Без страху, без тривог, спокій відчути. Так хочеться, що ми насласк. Тоді додому вернуться солдати. Всіх своїх ритми щиро обіймуть. Тих хто загинув, не забудемо згадати. Молитві, вони у небі вже живуть. Збудіть мене, ви чуєте полкець. Місця воїн в коніщуємо за Україну за своє життя.